Всім привіт! Вже пройшов тиждень, як ми повернулися з поїздки. Їхали, я одразу поринула в роботу. Сьогодні нарешті добралася до речей, сховала хоч чемодан, але залишилось ось це. Оце це поховати і винести на балкон. Тому що я не знаю, куди ці речі складати. Обживаємось потрохи. Ось. Так що ми збираємось на прогулянку. Не знаю, що куди ми поїдемо. Я думаю, що, можливо, в якийсь парк. Тому що я ще, окрім того, що поринула в роботу, якось умудрилася захворіти. І не зрозуміло чим. Почуваю себе так, 50-50. І, коротше, поїдемо кудись недалеко, на що вистачить сил. Це обов'язкова процедура перед виходом. Ще в неї ось така купа іграшок. І ще ось такий цілий сундук. Це скриня така з іграшками. І вони всі лежать на потрібному місці. Нічого не можна чіпати. Коротше, відміна на 10 хвилин, тому що я забула, що я зробила собі каву. Ось така в мене гарна кружка. Це з Тіламук. Це тут місцева фабрика, яка виробляє всякі молочні продукти. І в цей раз придбала ось таку гарну кружку. Що ще я там придбала? Ось така дошечка. Да, я фанат орегону. <laughs> Так цікаво, вона сьогодні щось довго. Ти ще не закінчила, да? Ясно. Окей, малий. Коротше, я, як завжди, взяла все, що потрібно, і залишила в машині. Ой, коротше. Приїхали ми просто погуляти в Бівертон. Да, моя радість, виходь, дубль 2. 10 хвилин до туалета, 10 хвилин до машини, 10 хвилин назад. І може ще кудись дійдемо. Ось, такі справи. А так.
Давай в іншу сторону. І давай. Куди? Та ти ж тільки що пригала. Давай ще. Як ти щойно пригала? Ось так. Молодець, Молі. Але в мене нічого немає з собою. Вибач. Я нічого не брала, бо я іншу сумку не хотіла брати. Для твоїх смаколиків. Моя прелість. Так, це ми в центрі Бівертону. Тут бібліотека знаходиться. Щотижня проходить фермерський ярмарок. Я там була лише разочок, я нічого не купувала ще. Да, просто була. А не купляла, тому що була вже, мабуть, під закриття. Тому що вони працюють до обіду. Я якраз приїхала в обід, тому що просто поряд була. Ось такі в нас справи. Такий в нас день. Верніше, вечір. Бо я почала знімати ввечері. Я там працювала, порядки вдома наводила. Хворіла. <laughs> Хворіла, да, не без цього. Трошки лінькувалась. Ось. А зараз вирішила познімати. Да? Моль, ходім. Ходім. Давай, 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 давай. Ні, ну це капець. Що ти там витворяєш? І подивіться на цю козявку маленьку. Молі, пойдем. Давай, давай, давай. Що ти Я не розумію, що вона придумала. Коротше, ладно, пішла займатися <laughs> собакою. Можливо, вона хоче трошки уваги. Вже вдома. І зараз буду вечеряти. Сьогодні в мене ось такий запечений баклажан з фаршем, з помідорками і з перчиком, і з сиром. Тому що дуже, дуже важко зібратись з своїми думками. Хочеться багато тупити. <laughs> Тупити, не думати. І, коротше, якийсь амебний день в мене. Добрий ранок. У нас за вікном дощ. Я вже повернулась. <clears throat> Я вже повернулася з роботи. Ось у нас ранок зараз. Ранок, я повернулася з роботи, дощ, кучері. Да, зробила собі. Ой.
Щось тут в мене все попадало. Зробила собі ось такий перекус. Йогурт з фруктиками. Тут йогурт, персик, полуничка, банан і ще печивко. Давно на нього дивилась. І ще хтось на це дивиться, так? Угу. Завжди хоче щось моє їсти. Я знову з вами. Я зараз роблю собі манікюр. Одна рука вже без покриття та з формою. Ліво. Правлю <laughs> я зазвичай залишаю на останок, бо вона в мене як гидка сестра. Да, лівою рукою важко ще мені щось собі робити. І сьогодні я буду собі робити ось такий колір. Рожевий. Да. Так що я зараз на middle way. <laughs> Так, я зрозуміла. Я вже на цьому етапі. Дві ручки вже без покриття та з, як вона називається, з формою. З формою. Я зрозуміла, що я голодна. Буду зараз готувати ось таку курочку. Курочку. Курочку, курочку. Я вчора купила свіжу, але згадала, ну як згадала, коротше, сьогодні я обнаружила, що в мене є ось така. Ось так. Я не думаю, що я буду промивати рис сьогодні. Якщо суші там роли робити, то ладно, а так. Я думаю, що нічого поганого не буде, але я згадала, да, згадала. Згадала і думала, що вже зробила щось неправильно. Ну, коротше, якась нова фішка, що треба додавати масло в воду одразу. Курочка біжить від мене. Так, що тут у нас понакладали? Коротше, ось так це виглядає. Ой. І ще соуси, овочі, так, не густо. І арахіс. Трошки олійки.
Так, ну що? 10 хвилин. Плюс-мінус, так? 10 хвилин. І виглядає смачно, а головне швидко. Так. Де? З якої я сьогодні хочу тарілочку. Ось така в мене тарілочка. Так. Їсти, їсти, їсти. Смачно це чи ні? Їжа з упаковки. Нормально. Ой, але трошки гостренько. Так, я знову на манікюрчику. Сьогодні нарешті хочу спробувати ось цей засіб, тому що я користувалась тим, що я купила в Америці, а це мені прислали з України. І я на цьому засобі навчалась в школі. Да, я дипломований майстер манікюру. Я вже за третю годину сиджу цими нігтями. Самі собі робити це, звісно, Дуже довге, але часу займає довго. Ага, ну це вже пришвидшилось зараз. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що може треба якось зробити мені знайомство, розповісти, хто я, що я і навіщо я тут. Ми переїхали в штат Орегон, а ми живемо недалеко від Портленду, саме ми в Бівертоні. Жити в цьому штаті, не знаю, як. Ну, по-іншим я можу судити лише по розповідям знайомих, але я нікуди не хочу їхати. Мені подобається жити в Портленді, хоч і ходять не тільки чутки, що тут частенько взимку йдуть дощі, але як я вже можу судити про прожитому тут року, насправді найнеприємніша навіть, мабуть, пора року — це весна, де реально багато дощів, це жесть. Але до цього звикаєш. Ось. Тому, не знаю, мені подобається, тому що літо тепле, весна, осінь є, зими посередньо. Майже немає зими минулого року, цього року, да, цього року 2 дня був сніг. <laughs> Все, коротше, це 2 дня був сніг, все інше така осіння погода, в принципі. Ось, я хочу обов'язково зняти відео про це місто. Що ще? Я хочу знімати YouTube. Не скажу, що все життя йшла до цього, але час від часу такі думки в мене траплялись. Ось. Я починала вести YouTube, ну, що вести, я там відео знімала. Так, ось. Одна ручка готова. Так, як вам показати? Ось так. Ну, не видно чого. Коротше, зараз. Світла мало. Зараз буде світло. О, так краще. Ось такий колір рожевенький. Взагалі я більш полюбляю зараз нюд. Вже роки 3. Да. Раніше я любила там графіку всяку помалювати, ще щось. Ну, не сама собі. Я в салон ходила. Да. Обожнювала бордові кольори, відтінки, чорний. Да, зараз все. Рожевий, бежевий і ще рожевий. Так, да. <laughs> Незмінна класика. Ось. Наступний якийсь факт про мене. <laughs> Зараз я працюю у доставці. Минулий рік я працювала в Uber і DoorDash. Да, ось така вона іммігрантська двіжуха. Працювала я там, працювала, поки мене не погодили в Amazon Flex. Да. І моє життя, <laughs> хочу сказати, докорінно змінилось. Ні. Я їздила на машині багато, а тепер ще більше. Хоча по часу, мабуть, воно виходить те ж саме, але Миль наматую. Але миль наматую просто, просто жесть. Інколи лячно дивитись на цей одометр. Да, так воно називається. Да. Так що працюю в Амазоні зараз. Що ще? Майже безперервно я тут ходжу на курси англійської мови, тому що, зізнаюсь, вона в мене була слабенька. І чомусь, ну я досі, мені важко перебороти себе чомусь, я не знаю. Коротше, навчаюсь. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що ми навчаємося і більше виконуємо навіть тут якихось вправ по написанню, аніж розмовляємо. Тому, коротше, пишу я дуже добре <laughs> вже. Пишу добре. Залишилось розговоритись. Да. Коротше, займаюся. Якщо вам цікаво дивитись. Можливо, зараз не дуже, але буде цікаво, як цей канал буде розвиватись. Підписуйтесь, будь ласка, мені буде, буде дуже приємно. Ще один факт про мене: я з міста Донецьк. І я жила там до 2014 року. Потім переїхала в Київ навчатись. Ось. Тому я думаю, що на сьогодні це були всі факти про мене. Я вже майже закінчила. Буду прибиратись, наводити лад в кімнаті, бо тут такий трошки творчий кіпіш. І буду щось робити далі. Мабуть, вже йти гуляти зі своєю собакою. Всім привіт! Я повернулася з роботи. Сьогодні в мене був ранковий vlog на Амазоні. Як бачите, я в спортивному. Хочу просто піти походити на доріжці або на степері. Да, це так називається. Беру зал з собою. Так, коротше, якось так виглядає наш зал. <laughs> Такий невеличкий. І що? Спробую походити. Так, коротше, бачите, 100 метрів пройшла. І я сама в залі. Я, мабуть, вімкну собі якийсь відосик і, може, півгодинки ось так походжу. Да, в наступний раз, якщо сюди повернусь, прийду з наушниками.
Коротше, якось так. Нормально. Але в мене голова йде кругом. <laughs> Мабуть, коротше, ще не треба займатися нічим. О, де це дзеркало? Так. Цікаво, тут дзеркала звужуючі чи ні? <laughs> Типу, вони на нашій стороні чи на стороні правди? Хто тут мене зустрічає? Макі, ти завжди мене чекаєш, так? Завжди мене чекаєш, так? Моя радість. Что там? Кушать, что ли? Нет, Молли. За сегодня 182 раза кушали. Виклала свої іграшки. Все ж на своїх місцях, як завжди. Так, пряме включення. Я в такій непрофесійній позі. Трошки монтую відео. І я не знаю, яке відео вийде першим, <laughs> це чи відео з нашої подорожі відпочинку, після якого я, бачите, <laughs> можу тільки так, коротше, знаходитись вдома. Ось, коротше, монтую відео і дивлюсь на годинник, що через 20 хвилин вже треба, коротше, випльовуватися звідси і їхати на блок, на новий. На Amazon. Всім привіт! Сьогодні з незвичним макіяжем. Взагалі давно не фарбувала свої губи. Вирішила спробувати оці новомодні техніки. Да, коротше, такі справи. Взагалі, бачите, в якому я місці приїхала міняти масло в машині. Просто на вулиці стою тут, ховаюся в тіньку. Да, місце, звісно, не дуже підходяще, да, щоб так вдягатися, але в мене потім плани. Я хочу поїхати в магазин. Та й взагалі просто хотіла зробити собі макіяж і щось вдягнути, типу літнє, тому що ще декілька, може, тижнів теплих днів, і далі буде вже така осіння погода, тому хочу максимально вигуляти, коротше, свої речі, які я не встигла за це літо. Намагаюсь щось вигулювати. Ні, ну звісно, коротше, якби я нікуди далі не їхала, я б не вдягалась так, щоб просто поїхати поміняти масло в машині. Але такі справи. Поїхала далі. Коротше, Такі справи, там. Бачите, який в мене фон. <laughs> Ладно, я думаю, що вони вже майже закінчили. Тому буду йти за машиною і їхати далі. І, коротше, я вам сказала, що я вже пішла за машиною, і, коротше, не пішла я за машиною, ще хвилин 20 чекала. І тому як трошки затягнувся цей процес сьогодні заміни масла, я встигла заїхати лише в один магазин, їхати на вечірній vlog, коротше, прискакала додому, бо я вже і голодна, і холодна. І, коротше, зараз я вам покажу, що я купила. Невеликий набір <laughs> продуктів. Йогурт. Я зробила гранолу, хочу поїсти з гранолою, та може і просто типу з фруктиками. Ще я сьогодні побачила ось таку карабінь макаронів. Тут 6 упаковочок. Типу, нормально коштувало. Чому б не купити? І взагалі за тим, чим я їхала в цей магазин, упаковочка молока. Я думаю, що тут десь, я не знаю, бідон молока. Що, коротше, хочу зробити творога. Я знаю, що він продається, всюди можна купити, але я куштувала, купляла, і вдома я була дуже переборчива до творога. Я не весь творог любила, особливо магазинний. Тому що я хочу наробити наперед сирничків, заморозити, та й хай вони лежать в морозилці. Да, план такий. Ще в мене закінчились яйця, тому я купила яйця. Такі томати черрі. Зараз я буду на обід їх теж їсти. І ще купила креветочки. Да, я щось приготую сьогодні, ще завтра все інше заморожу. Да, тому що тут їх, ну, звісно, їх тут дійсно багато. Да. Все, коротше, ось так я скупилась. Бо я планувала ще поїхати в звичайний магазин, типу Trader Joe або New Season, і купити м'ясо і чогось овочів інших ще, окрім помідорів, да? Такий собі овоч. Ось, коротше, я вже дивлюсь, там у мене виходить мій таймер, бо я вже готую собі обід. Виходить таймер, вже треба йти. Так, а на обід я сьогодні собі зварила макарони, підсмажила курицю, порізала томати і моцарелку, листя салатику і відправлю це все песто. Коротше, зроблю собі такий салат боул. <laughs> Ось такий обід в мене вийшов. Дуже гарно. Так, не знаю, що воно. Як ви думаєте, воно в камера фокусується на мені, да? Все, коротше. Мені смачного, а може і вам знов. <laughs> Так. Все. Погнала їсти. Вітаю вас в моєму кабінеті. Да, я не тільки в магазин хожу і їсти готую. <laughs> На роботу їжджу. Ще час від часу я люблю щось пошити, зшити. І сьогодні на черзі корсет. Я вже декілька днів над ним колдую. Так, а тепер найцікавіше. Я досі не можу придбати собі Лінійку. Звісно, ми будемо якось так позначати. І мені потрібно, цікаво, 0,7. Дуже хвилюючий момент. Дуже подобається, що воно збирається в мене. Так, сходили. Так, поки що політ нормальний. Трошки далеко. Ой, так. Якось так, короче, да. Угу. Вот как раз. Замечательно. Теперь самое главное повторить это с другой стороны. Це, короче. Такі справи. Хотіла вам трошки показати, чим я тут взагалі займаюся в цьому житті.